Ми в цьому році дуже активно проводили списання і списали п'ятдесят чотири тисячі російськомовної літератури. Ну і як висновок, полички в нас зовсім майже пусті. І тому ми зараз от отримали це новинки двадцять четвертого року. Вони готувалися на книжковий форум у вересні, який проходив у Львові, потім в місті Києві. І ми змогли закупити. Ці книги, ну, відсотків дев'яносто будуть у сільській бібліотеці. Вони майже все посписували і десять відсотків зазвичай міським дамо. Ми взяли українських письменників, таких відомих, як і Кокотюха, і Надія Гуменюк, і Іван Андрусяк, але м, намагались взяти нові імена, от таких молодих українських наших письменників, що недавно заходять на літературну таку площину. Це і Юлія Ільюха. Створимо бібліографічні записи, заведемо в електронний каталог. Я гадаю, через тиждень вони вже будуть у бібліотеках. Будемо намагатися швидко, кінець року. Якраз дітки зараз вийдуть з канікул і будуть вже мати змогу ознайомитись з новинками.